Тож вже три випуска повертаюсь до висвітлення тему навчання бою ножем, ножовому бою в Зе Ес У. І повернення хочу розпочати, розпочати з подяки. Подяки хейтерам. Дякую, в лапках дякую всім хейтерам низького і високого рейтингу цитованості. Ваші постіки на Фейсбук досягли свого результату. Не знаю, що ви там планували, але вони дійсно псують добряче нам шлях, який ми торували. Ці хейтерські дописи серйозно сприйняті в Генеральному штабі. І тепер те, що зростало через страшенний опір системи і не перебільшу через біль, ризик і без вашої та й взагалі будь-якої підтримки на рівні. Всі ті зусилля та той результат, на який ми вийшли нашою маленькою командою на даний час, помножені, ну ні, не на нуль, ну, але на нуль цілих чотири десятих помножені точно. Я про ось цей конкретний допис десь тут поставлю перед собою. Автор Андрій Шор. Я не знаю, чи справжнє це ім'я, чи вигаданий персонаж. Кажуть, що захисник ДАПу. Мені на нього, як і на всіх горе-коментаторів, котрі в самій темі дупля не відбивають, десь коли щось чули, у афганців якихось навчались, ще десь. Але от думку мають і її потрібно нав'язати всім іншим. Мені на них було байдуже. Як і на інший хейт такого ж типу я вже не звертаю увагу давно, просто роблю свою роботу. Я знаю ціну цій роботі, бачив результати, тому що вкладався в них. Працював і, вважаю, віддано працював. Мене добре зрозуміють ті, хто хоч раз спробував е, удосконалювати щось, е, розвивати якусь тему в Збройних силах України. Будувати, а не коментувати. А от такі коментатори і блогери не зрозуміють. Менше з тим, через цю маячню в дописі і в коментах під ним, а у цього дописувача багато фоловерів, коментаторів, відомих коментаторів. Так от, через цю маячню шлях розвитку бою ножем як військово-прикладної дисципліни в Зе Ес У заблоковано. В коментах під цим постом цю істерику підхопили і підтримували відомі блогери, військові блогери, такі як, ну, наприклад, Аркадій Бабченко, Або відомі військові діячі Роман Доннік. Ну от на рахунок пана Романа я, чесно кажучи, здивований. Ми знайомі, спілкувалися, і чи не вам, пане Романе, знати, як важко дається кожен крок в зміні, в якісній зміні в системі підготовки. Я здивований. Так от, я і сам не міг би повірити колись, але через цей допис, через цей шум, рух бою ножем, як військово-прикладної дисципліни, вся та робота, воно все якби заблоковано генералами і полковниками в високих кабінетах, при високих погонах, при високих посадах. До них дійшов цей шум, ну, а далі все просто. Всім відомо про низьку стійкість і мінімальну е, резилентність, таку опірність до розголосу такої суспільної думки, такого негативу, такого скепсису у наших високих погодів, у наших е, командирів, начальників на посадах. Особливо така емоційна тема, як ножовий бій, бій ножем. Так, на жаль, низька стійкість, низька резилентність до такого от шуму. Такого шуму, якого варто прирівняти би до напису на заборі. От напис на заборі і о, цей допис – це знак дорівнює, це рівнозначні речі. Щиро кажучи, я й сам не думав, що все ну, настільки сумно, що напис на заборі може вирішити таке питання. Що напис на заборі для командування важливіше за пророблену роботу, командну роботу, важливіше за досягнуті результати, за реальні звіти, за відгуки, за подяки, за залізобетонні аргументи і факти. Факти, факти. Знаєте, критикувати легко, а от будувати важко. Отака от псевдокритика обурення без пропозицій – це, це паразитування. Вихопити емоційну тему і роздмухати її до істерики – це простіше, ніж пояснити якусь багатошарову. Це вже не блогерство, це інфоблядство. У нас в Україні кожному гарантується право на свободу слова, на свободу висловлення своєї думки. Це стаття тридцять четверта Конституції. Та от в моєму світі є ще одна річ – це розборки з совістю. І у кожного свої розборки з совістю. І якщо ви, пане Шор, вважаєте, що наслідки вашої діяльності принесуть позитивні зміни, вірніш, позитивний застій в системі підготовки українського воїна, тим, що завдяки, в тому числі і вам, ви зупинили розвиток ефективної методики бою, ну що ж, Це ваш вклад в нашу перемогу і в стійкість нашого війська. Але, як на мене, дірява якась совість. У мене інша думка. І гаслом нашої команди завжди було зробити кожного українця, котрий потрапив до війська, небезпечним. Ця ідея може не подобатись тільки ворогам, чи, вибачте, дурням. А мені, як і наголошував у попередніх відео, немає часу розбиратись, хто пише – дурень чи ворог. У мене свої розборки з совістю. І якщо я не на передній лінії, я маю робити вагомий вклад в нашу перемогу. Так думає і вся наша невеличка команда ножовиків. Ми на своєму місці. Так, ще раз, люди, через ось цей ось допис на Фейсбук в системі підготовки Зе Ес У заблоковано розвиток методики, розвиток навчання бою ножем за методикою, розробленою, перевіреною, запровадженою та затвердженою у дві тисячі двадцять третьому році. Ще раз, через допис на Фейсбук, через напис на заборі. Тему бою ножем в Зе Ес У призупинено. Розходимось. Та слідуючи правилу боротись до кінця, я, майор Марченко Андрій Вікторович, позивний МАМАЙ, нині начвіз двадцять восьмої О Ем Бе Ер. Продовжу свою проповідь, продовжу робити справу, у яку вірю, і яку на даному етапі поставив на прапор своєї місії в Зе Ес У. Бій ножем, як військово-прикладна дисципліна, має бути в системі підготовки Збройних сил України. Кожен українець, що потрапив до війська, має стати небезпечним воїном. Підписуйтесь, підтримуйте, коментуйте. З вами чи без вас я продовжу свою місію. Але разом веселіше. І щоби закінчити на якійсь такій веселій ноті, ось вам в кінці е, на YouTube відео е, з, під таку життєствердну сонячну музику. Все буде добре.
We got love, me and you. They can't stop us coming through.